Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні у нас чергова розпаковка. І, в принципі, я вже знаю, що тут у нас знаходиться. <clears throat> Тут мають бути ще одні навушники бренду Lenovo, але трошки інші. Трошки дорожче і з абсолютно іншим кріпленням. Що минулого разу оці я купував, ну, як би мовити, спонтанно. До речі, декілька слів буквально. Оці навушники, вони, звісно, бомбічні. Я вже їх юзаю тиждень. От, і <clears throat> дуже класно тримають батарею, співрозмовника чутно, ну, як гарнітура працює чудово. Все класно, одне єдине. Я не знаю, чим це визвано, можливо, фізично якоюсь <laughs> складом вуха. Ну, блін, коли я ношу їх дві-три години, у мене тупо починають боліти вуха. От, тут у нас о, форма вкладишів. От, як бачите, тут вкладиші, але з е, тримачем на самому вусі. Можливо, ці будуть трошки ліпше. Ну, принаймні, не буде, не будуть так о, втомлюватися вуха. Вони, розумієте, вони не те, що втомлюються, вони, коли ти постійно їх носиш, коли ти балакаєш, хоч не хоч, а вуха в тебе якби, ну, рухаються. І за рахунок цього трохи воно, ну, відчувається такий дискомфорт. Особливо це відчуваєш, коли там по, по дві, по три години вони в тебе стирчать в ушах, і ти вже такий, блін, винімаєш їх і аж, аж таке от полегшення відчуваєш. От, можливо, це кріплення буде трошки іншим. І так, дивимось. По-перше, модель. Модель це, дивимо, тин-тин-тин-тин-тин, XT вісімдесят. Lenovo Pods XT вісімдесят. Так. От хочу бити, не пам'ятаю якого кольору. Це буде прикол, якщо також білого. Вони чорного. Вони е, приїхали, їхали, вірніше, більше місяця. Так. Білі я прибираю, тому що річ не про них. Угу. Ну, ця коробочка, вона трошки більше, вона трошки важче. Що у нас тут? У нас, в принципі, аналогічний. Аналогічна комплектація, пакетик з гумовими накладочками. Type-C має бути, да, Type-C огризочок.
Що у нас тут? Знак якості. І все ж таки інструкція китайсько-англійська, да? Так. З одного боку китайська, з іншого англійська. Так, все це в сторону, все це потім будемо вивчати. Давайте розглянемо самі наушники. Тут у нас якась глянцева частина. Та-дам! Ну, слухайте, виглядають симпотно, принаймні. Угу. Отак, тут у нас є індикатор. Індикатор показує сто відсотків. Кришка у нас магнітна. І, до речі, закривається вона хм, пом'якше. Не клецає так. Так, виймаємо. Ух ти. Оці штуки, вони гумові чи силіконові. Оце ці тримачі. Так. Цікаво. Так, по-перше, по-перше, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут кнопки. Хм, реально кнопки. Фізичні кнопки. Видно так чи ні? Одна і друга. Потім у нас тут сенсорна кнопка. І вау! І тут у нас на кожному вусі мікрофон. Якщо на біленьких лише на правому вусі мікрофон, то тут у нас і справа, і зліва на навушниках вбудовані мікрофончики. Ну, це прикольно. Зараз тоді я під'єднаю їх до смартфону, послухаю трошки музичку, зроблю декілька телефонних дзвінків і вернуся до вас. І так, друзі, потрібно трошки погуляти. Справа в тому, що ці наушники прийшли абсолютно розрядженими. Ну, тобто ось я їх вже хвилин десять заряджаю. Бачите, від ста вже дев'яносто шість відсотків і е, появилися перші рисочки на шкалі заряду. Тобто вони були абсолютно розряджені. От, зараз ми гуляємо, заряджаємо їх і потім я їх поексплуатую.
Так, друзі, ну от вийшов у нас такий не зовсім а, огляд цих навушників, вірніше, а, якийсь огляд такий, що я їх постійно а, порівнюю з цими, з біленькими, і це, і це Lenovo. Ну, дивіться, година пройшла, а, що можу сказати? По-перше, по-перше, а, якість звучання все-таки в білих краще. Ну, тобто звук якийсь такий, він більш, більш насичений. Тому що баси є і тут, і тут. Але тут він якийсь трохи глухі баси, скажімо так. Да? А, а тут все-таки звук він такий, ну, цікавіший. Те ж саме е, стосується і гарнітури. Тобто співрозмовник вас краще е, чує на, е, на по цій гарнітурі, чим по цій. От. Але, але, по-перше, тут дуже зручно є е, індикатор. Є індикатор заряду. От, і, ну, і це прикольно. По-друге, по-друге, тут немає сенсорних кнопок. Це, я думав, що це сенсорна кнопка, насправді, слухайте, чуєте натискання? Тобто вона натискається, це фізична кнопка. І плюс дві маленькі фізичні кнопки, це регулятор гучності, більше-менше. Це у нас пауза, плей, відповідаємо на дзвоник, двійне натискання – це інший трек наступний. От, три натискання попередні. А, автономність. Автономність краща а, в оцих навушниках, в чорненьких. В принципі, на цьому все. Коштують ці дорожче. Ці коштують щось в районі восьми баксів. А, тобто, ну, як вам сказати? А, і саме головне, блін, от розказую, розказую, саме головне, це все-таки їхня фішка, а, це ось ці тримачі. Тому що вони а, фіксуються в вусі краще. Ну, краще в тому плані, що ви їх вставили, вони а, абсолютно не тиснуть, не давлять. Ну, о, чесно кажучи, після години експлуатації білих я також не відчуваю дискомфорту. Але якщо ми носимо наушники там півдня, дві-три години, то я думаю, що о, дискомфорту на цих я відчувати не буду. Хоча, хоча я поносив їх лише годинку. Потрібно спробувати чуть довше, ну, якщо вже бути так об'єктивно. А, але, але, а, звучання краще біленьких. Це у нас XT вісімдесят Lenovo.
От такий сумбурний вийшов у нас огляд. Якщо вам сподобалось, лайкуйте, пишіть обов'язково коменти, от, підписуйтесь і до нових зустрічей.